Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У Кременчуці латають дороги попри перебої у фінансуванні. Дитяча бібліотека на Молодіжному отримала від спонсорів вагоме поповнення, а директор міського центру позашкільної освіти Костянтин Холодняк став заслуженим працівником освіти України. Про це та інше сьогодні у випуску розпочинаємо. Мешканці правобережного Кременчука отримали тепло у свої оселі вже 4 жовтня. У той же день почали підключати до теплопостачання і житлові будинки першого та третього занасипів. Далі Дмитро Демиденко.
Аномально низька температура повітря цієї осені спонукала комунальників раніше, ніж зазвичай, розпочати подачу тепла в оселі городян. Більше поталанило мешканцям правобережжя першого та третього занасипів. Технічна можливість дозволила подати тепло до осель кременчужан від джерел теплопостачання ТЕЦ Крюківського вагонобудівного заводу та котелень мікрорайонів, що розташовані у зоні обслуговування керуючої компанії «Добробит». Розпочали подачу тепла 4 жовтня, а вранці 7-го вже 264 житлові будинки мали теплі радіатори опалення.
Ребенок ползает по полу, хорошо нам. <laughs> Ходим босиком, полы не застеленные, все прекрасно, <laughs> тепло и уютно.
У нас тепло включили в суботу. Стало в квартирі тепло. Зараз на вулиці потепліло, то зараз ще тепло хорошо. Якби так все время було, то й було б непогано.
Головне, щоб у мережі був теплоносій, все інше – справа техніки, стверджує директор керуючої компанії «Добробит» Наталія Мирна. Систему підготували заздалегідь, спеціалісти її перевірили і запустили. Проблеми ж, які іноді виникають з подачею тепла, часто пов'язані з так званим людським фактором. Створюй собі комфорт, але не заважай іншим, говорить керівник «Добробита». Нерідко мешканці багатоквартирних будинків під час ремонту у своїх помешканнях порушують правила експлуатації мереж теплопостачання та водовідведення. Це, в свою чергу, створює труднощі для запуску опалювальної системи.
Якщо в когось існують проблеми, ще десь не загріло, в одній кімнаті вже тепло, в другій ще трохи прохолодно, батареї ще не гріють, також звертайтеся до нашої аварійно-диспетчерської служби, виїжджають цілодобово, ми працюємо, намагаємося всіх задовольнити.
Інші райони міста від Молодіжного до центру планується обігріти вже найближчими днями. Головне, аби до системи подали теплоносій. Тож, яка ситуація з пуском тепла у світлі ремонту тепломагістралі Кременчуцької ТЕЦ? Дані на 17 годину.
За повідомленням Кременчуцької ТЕЦ, станом на 17 годину завершено ремонтні роботи Кременчуцької ТЕЦ на тепломережі і запущено 23 будинки центральної частини міста. Завтра буде продовжувати подача теплоносія в другі райони нашого міста.
Працівники ШРБУ латають ділянку по проспекту 50 років жовтня навпроти гіпермаркету «Велмарт». У міськвиконкомі розуміють, що ремонт доріг – це не латання дірок, це не просто рядок у бюджеті, це реальні кошти, проплату яких сьогодні гальмує держказначейство. Втім, краще робити хоч щось, аніж нічого не робити, переконаний начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Ярош.
Учитывая несвоевременную оплату с казначейских счетов за выполненные работы по ШРБУ нашему коммунальному, в этом году, к сожалению, нам не получилось выполнить работы по капитальному ремонту дорожного полотна по проспекту 50 лет Октября. Но, несмотря на это, учитывая то, что заканчивается год и наступает холода, и дорогу в любом случае нужно эксплуатировать, принято решение провести текущий ремонт дорожного полотна, чем сейчас занимается наша ДРСУ. К сожалению, это не то, на что мы рассчитывали, это не тот ремонт, который нужен этой дороге. Но для того, чтобы там было нормально, более-менее комфортно ездить транспорту, эти работы необходимо сделать. Они будут выполняться на протяжении этой недели. Состояние дорожного полотна до того и после того, оно капитально отремонтировано. То есть он нормально имеет такой как бы отремонтированный вид. То этот участок, на него нога человека не ступала на протяжении ремонтного периода. Вообще мы туда не заходили, надеясь, что будет проводиться капитальный ремонт. Но понимаем, что это может не случиться, поэтому там обязательно нужно для того, чтобы она не развалилась окончательно до весны, и нужно обязательно сделать поддерживающий текущий ремонт. До конца года у нас много планов, все зависит от того, каким образом и как интенсивно будет казначейство оплачивать те счета, которые лежат по ДРСУ. На сегодняшний момент там задолженность порядка 4,5 миллионов.
До Всеукраїнського дня бібліотек, який в країні відзначили 30 вересня, четверта філія централізованої бібліотечної системи для дітей, що на Молодіжному, отримала спонсорський презент – 150 книжок від нардепа України Костянтина Жеваго.
Сьогодні в Україні налічується 40 тисяч бібліотек, 9 з них у Кременчуці, які відвідують 40 тисяч міських читачів. Сьогодні бібліотека повинна вижити і довести, що необхідна суспільству, вважає директор бібліотечної системи для дітей Валентина Русакова. Останніми роками в Україні набирає темпів процес під назвою «криза читання». Відсоток дітей, які захоплюються читанням, зменшується. Електронна культура сприймається як конкурент друкованому слову. Однак книга не зникне і читання також, переконана Валентина Русакова.
Ми приймали участь в українському конкурсі «Створи книгу для свого молодшого братика чи сестрички». Читачі діти самі писали тексти для цих книжок, звертаючись до своїх молодших братиків чи сестричок, робили ілюстрації до цих книжок, палітурку, обкладинку, оформляли її, писали, хто видавець, скільки примірників.
фотографії, малюнки свої. Всі номінації зайняли книги, створені нашими читачами міста Кременчука.
Це вже друга дитяча бібліотека, яка цього року отримала у подарунок книжки від нардепа.
Приходите почаще в библиотеку, читайте, повышайте уровень своего образования, своей культуры, развивайте ваши способности и таланты.
У переліку класична дитяча література «Робінзон Крузо Дефо» та «Білий клик Джека Лондона». Книжки для будь-якого віку та вподобань. Хлопцям про футбол, автівки та зброю, дівчатам про мистецтво. Діти стверджують, що читати люблять.
Читаючи книгу, стаєш розумнішим, добрішим, сильнішим. Ведуть в невідоме незнані книжки, розрадять, коли вам нелегко. Для нас зберігає їх довгі роки бібліотека!
Когда я впервые сюда пришла, я увидела, ну, прекрасный интерьер, оформление, большие масштабы. Здесь мне очень понравились библиотекари, так как они всегда отзываются, всегда помогут, подберут хорошую литературу. Мне нравятся также мероприятия, конкурсы. Очень интересно в них участвовать на самом деле.
Саме бібліотека прищеплює дитині навички грамотного читання і безперервної самосвіти. Переконані бібліотекарі, висловлюючи вдячність нардепу, запевнили, що відтепер у бібліотеці зберігатиметься почесний формуляр номер 1 на ім'я Костянтина Жеваго.
Мы очень рады, что такой подарок нам преподнесли и еще преподнесли ко дню библиотекаря.
Наостанок порада дорослим. Сучасні діти мають усі шанси стати комп'ютерними геніями. Та той позитив, який може дати лише книга, не дозвольте своїм розумним чадам втратити.
Столітній ювілей відзначить 14 жовтня Свято-Покровський храм в селищі Кам'яні Потоки. Подробиці святкування поважної дати дізнавались наші кореспонденти.
Свято-Покровський храм готується до відзначення славетного ювілею. Збудований ще козаками, він і в наші часи є символом віри і християнської моралі не лише для мешканців Кам'яних Потоків, а й для Кременчука і району. Чимало подій пережила споруда. Наразі ж час відродження, зазначає його настоятель.
В його житті були і радості, і скорботи, був період розбудови і період занепаду. Його, як сказано в Священному Писанні, був період, коли каміння розкидали, і тепер наступив той час, коли ми його збираємо. На нашу долю випало справді велике щастя бути учасниками святкування сторіччя.
Урочистості розпочнуться вже 11 жовтня. О 17-й годині в міському палаці культури відбудеться святковий концерт. 13 жовтня о 15-й годині в храмі розпочнеться святкова всеношна. Головне ж дійство відбудеться 14-го. Зранку о 7:30 всі бажаючі запрошуються на святковий молебень з освяченням води. О 9-й годині відбудеться божественна літургія, а об 11:30 – хресна хода.
Ми запрошуємо всіх людей, хто цей храм любить, хто знає про цей храм, на святкування ювілею.
Він розфарбовує навколишній простір, а ще створює із занедбаних та покинутих будівель справжні арт-об'єкти. Кременчуцький художник Сергій Брильов, творчий псевдонім «Остромисл», не просто робить мистецтво доступним широкому загалу, а й підштовхує глядачів до інформаційного аналізу. Наша знімальна група зафіксувала народження чергового мистецького об'єкту, а ще долучилася до процесу його створення. Про вуличне мистецтво, що має соціальну складову, далі.
Озброєний фарбами і трафаретами, Сергій йде створювати черговий арт-об'єкт. На цей раз за полотно використовує стіну покинутого сараю у передмісті. Трохи більше години творчої праці і занедбана будівля перетворюється на шоколадку. Втім, непросту. Із закликом споживати відповідально. Прагнув привернути увагу соціуму до здорового харчування, зазначає художник.
Негативные вещи, как алкоголь или табачные изделия, люди ставят наклейки с предупреждающими знаками, то почему бы не ставить действительно его, например, на тех же самых сладостях? Вот. Все-таки это тоже в данный момент очень опасная вот, субстанция с учетом ГМО и прочих синтетических добавок. Конечно, здесь присутствует доля юмора и небольшого такого сарказма.
З вуличними роботами митця більшість кременчужан вже знайома. Це й розписна покинута заправка на околиці міста, і графіті, присвячене визволенню Кременчука від фашистських загарбників. Всі мистецькі композиції Сергій створює безкоштовно і з власної ініціативи.
Стиль у меня вообще социальный, в общем, вот, я концептуалист, все время придумываю какие-то концепции, вот, обычно это актуальные социальные вещи, вот, связанные непосредственно с жизнью людей, так как я все-таки житель этого города, вот, и мне, ну, не безразличны его проблемы, вот, и я хочу показать Кременчуг миру.
Вже незабаром це прагнення художника здійсниться. Робота Сергія і ще двох місцевих авторів на містичну тематику пройшли відбірковий тур міжнародного художнього конкурсу. Картини доставлять у Париж, а в середині жовтня вони будуть продемонстровані європейському загалу.
Після кількарічного затишшя кременчуцька відеостудія «Березіль», яка працює на базі міського центру позашкільної освіти, здобула кілька вагомих перемог. Документальний фільм «Подолання» став лауреатом Харківського міжнародного кінофестивалю «Дитятко». А однохвилинний мультфільм «Подаруйте птахам чисте небо» переміг на міжнародному фестивалі «Кінокімерія», який відбувся на Херсонщині наприкінці вересня. Творчі здобутки юних кінематографістів стали чудовим подарунком до 20-річчя відеостудії, яке виповнюється цього року. Подробиці з творчої кухні відеостудії «Березіль» від Ніни Карпенко.
Ідея створення цього мультфільму з'явилася зовсім випадково, розповідає директор Центру позашкільної освіти, керівник студії анімації Костянтин Холодняк.
Наша студія, прийшли перші вихованці, які. У нас у березні був конкурс плакатів серед шкіл. І ось один учень із восьмої школи, Боярський Дмитро, прислав нам такий плакат. От, плакат. Звичайно, на екологічну тему. І нам цей плакат дуже сподобався, і ми вирішили зробити по ньому мультфільм.
Загалом же сюжети для фільмів березілівці черпають з життя. Приміром, фільм «Лауреат подолання» про силу волі, яка може здолати власну лінь, фізичну втому, духовну слабкість та навіть тілесні недуги і піднести себе, перш за все, у власних очах. Нині у кіноцентрі «Березіль» працює два відділення – ігрових та документальних фільмів і анімації.
Фестивалі, на який попасти не досить просто.
Юні аніматори, восьмикласники гімназії номер 5 Володимир Комар та Даниїл Сунко, власне, і здобули таку жадану перемогу на міжнародному фестивалі «Кінокімерія».
На цій кінокамерії ми одержали медаль. Далі ми одержали диплом першого ступеня за перше місце, і нас запросили в Словакію у 2014 році поїхати на фестиваль.
Таїнство створення анімаційних фільмів відбувається в невеличкій кімнаті, але це не заважає вихованцям Березілі відкривати для себе нові грані майстерності, а нам хоча б деякі секрети творчої кухні.
Буває багато видів створення мультфільму. Один із них — це перекладка. Наприклад, щоб медвідь цей зліз із печі, треба зробити декілька десятків кадрів.
Всього ж за 20 років через дитячо-юнацьку студію «Березіль» пройшло 5 поколінь. Відзнято більше 100 фільмів – ігрових, документальних, мультиплікаційних, науково-популярних. Створено 70 телепередач.
Я хочу своїх вихованців різних поколінь і різних років нашої студії поздоровити з 20-річчям і побажати, перш за все, їм творчих успіхів.
А ми від щирого серця хочемо привітати директора Кременчуцького міського центру позашкільної освіти Костянтина Андрійовича Холодняка з вагомою професійною відзнакою. Указом президента України від 4 жовтня цього року за значний особистий внесок у розвиток національної освіти йому присвоєно звання «Заслужений працівник освіти України».
Мінливо хмарно, без опадів вночі та вранці туман. Такий прогноз погоди на завтра, 10 жовтня, надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. Температурні показники відповідають бабиному літу. Вночі до 8, а вдень до 17 градусів тепла. На цьому прощаюся і нагадую, у вас є можливість звертатися до журналістів Кременчуцьких новин за номером 78 08 18. Побачимося в ефірі. Щасти!